Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати оригінальний салат із оселедця. Я завчасно вже почистила оселедець, він у мене без кісточок, з двох частинок. І тепер нарізаю. Перевертаю на цю сторону, щоб було зручніше. Шкірочку зняла і нарізаю його полосочками. Я оселедець нарізала і поки його відкладаю, зараз беру мисочку, беру гірчицю в зернах, беру одну чайну ложку, таку з верхом, і наливаю до гірчиці 2 столових ложки олії. І це все гарненько перемішую. І тепер сюди до гірчиці я додаю оселедець. І переходжу до наступного інгредієнта. І наступний інгредієнт, який я беру, це бурячок. Я завчасно його зварила і почистила. Беру 2 середніх бурячка і нарізаю його на міленьку соломку. Бурячок я нарізала міленько. І тепер його відправляю до оселедця. І наступним моїм інгредієнтом це буде червона цибуля або ще фіолетова. Я її нарізаю півкільцями. Цибульку я вже порізала і тепер її роз'єдную, щоб була так кожна окремо. І відправляю в миску.
Тепер беру пучок петрушки, я її завчасно помила, відрізаю цю частинку і нарізаю міленько. І відправляю в миску. Тепер беру горошок консервований, у мене 420 грам, водичку завчасно злила і висипаю цілу баночку в салат. І тепер це все ретельно перемішую. Салат я перемішала і тепер солю і перчу за смаком. І в кінці доливаю ще 1 столову ложку олії. І тепер це все перемішую. І ось такий цікавий салат з оселедця в мене вийшов. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео та приготування такого салату. Також діліться, що ви схоже готуєте з оселедцем. Мені буде цікаво почитати ваш варіант рецепта. Також, якщо вам цікаво, моє наступне відео буде про те, як я чистю оселедець. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.